Здравствуйте, мовлю за звичаєм. Доброго дня вам, кожному зичу я. Доброго дня вам, людям бажаю. Доброго дня вам, всіх вас вітаю. Малята, до нас сьогодні в гості завітав незвичний гість. Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає, хоч мала сама на зріст, та пухнастий має хвіст. Здогадались, хто це? Так, це білочка. Привіт, малята! Рада вас я привітати! По гілках у лісі я швидко стрибала та всі свої шишки розгубила, розкидала. Ви мені допоможіть, мої шишки віднайдіть. Малята, допоможемо білочці відшукати її шишки. А для цього нам потрібно виконати правильно всі завдання. В зимовий ліс ми разом підемо і всі шишки віднайдемо. А ось і перша галявина. Кого ми бачимо на лісовій галявині? Зайчика, вовка, лисичку та ведмедика. Як ми їх назвемо одним словом? Це тварини, це дикі тварини. Яка тварина стоїть першою? Перший зайчик. А хто другий? Другий вовк. Яка тварина остання? Останній ведмедик. А хто знаходиться між вовком і ведмедиком? Лисичка. А хто між зайчиком і лисицею? Вовк. Молодці, малята! Добре попрацювали. І ось ми вже шишку для нашої білочки відшукали. А хто ж чекає нас на наступній галявині, малята? Наші звірі вирішили пограти в хованки і сховалися за ялинками. Уважно розгляньте малюнок та з'ясуйте, хто і де заховався. Хто сховався за найвищою ялинкою? Так, це вовк. А хто сховався за найтоншим деревом? Найтонше. Давайте знайдемо його. Хто там ховається? А там ховається лисичка. А за яким деревом сховався ведмідь? Ведмідь за найтовщим деревом. А хто за найнижчим деревом ховається? Так, це зайчик.
Дуже добре, малята. Всіх звірів відгадали. І ще одну шишку для нашої білочки відшукали. А ось і наступна галявина. Хто нас тут чекає? На галявині малята зайчата. Давайте пригостимо їх морквою. Порахуємо спочатку, скільки є зайчаток. Один, два, три. Три зайчика. Скільки для них потрібно морквин? Також три. Пригощаємо всіх зайчат морквою. Скільки морквин ми дали їм? Три. До зайчат пристрибав ще один друг. Скільки тепер зайчат стало? Один, два, три, чотири. Тепер чотири зайчики. А чого більше? Зайчат чи морквинок? Зайчат більше. Чи всім зайчикам вистачає моркви? Ні, одному зайчику моркви немає. А що треба зробити, щоб у кожного зайчика була морква? Так, треба додати ще одну моркву. Тепер зайчат і морквин порівну, по чотири. Молодці, малята! Добре попрацювали. І ось ми вже шишку для нашої білочки відшукали. А зараз, любі діти, я пропоную вам трішки відпочити та виконати веселу руханку.
Знову з вами я, Роніка. Робимо руханку. Раз, два, три. Руки прямо і раз, два, три. Руки вгору і раз, два, три. Руки в сторони. Раз, два, три. І на талію раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І продовжуємо раз, два, три. Вгору тягнемось раз, два, три. І розслабимось раз, два, три. Разом крутимось раз, два, три. Разом скачемо раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Колом крутимось раз, два, три. І підстрибуєм раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом Тупаєм раз, два, три.
А хто ж чекає нас на наступній галявині, малята? А на наступній галявині нас чекає лисичка. Це галявина геометричних фігур, отже, наша лисичка складається саме із них. З яких геометричних фігур складається лисичка? Скільки трикутників вона має? Голова один, тулуб два, вушка три, чотири. Трикутників чотири. А скільки кругів, що у нас складається із кружечків? Круглі у лисички очі один, два і носик три. Значить, кружечків три. Отже, наша лисичка має чотири трикутника і три круга. Молодці, малята! Молодці, малята! Гарно попрацювали. Всі шишки для нашої білочки відшукали. Малята, а давайте разом порахуємо, чи всі шишки для нашої білочки ми зібрали. Рахувати будемо зліва направо, в прямому та зворотному напрямках. Рахуйте разом зі мною. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер навпаки. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці, малята! Білочко, свої шишки скоріш тримай та у ліс хучіш вирушай. Дякую вам, малята! Діти, сьогодні ми допомогли білочці відшукати її шишки. Виконали багато цікавих математичних завдань, порухалися. Що вам найбільше сподобалося? Вдома я пропоную вам порахувати предмети в прямому та зворотньому напрямку або викласти з геометричних фігур лисичку, а відео надсилайте мені. З нетерпінням буду чекати його. До побачення, малята! До наступної зустрічі!